Привіт, з вами AutoFocus. Знімаємо для вас нове надходження на ось таку Audi A6. Це не звичайна Audi, а 17-го року, це вже останній рік випуску в цьому кузові. На максимальнішій комплектації. По-перше, вона вся в антихромі, на чорних дисках. Далі в нас тут LED-фари з LED-ходовими вогнями, омивач фар, парктроніки передні, задні. Ось таке колесо 20-го радіусу на гарній літній гумі. Авто в S-Line, тоноване. Це в нас 3 літра дизель на повному приводі, на 320 кінських сил. Давайте поглянемо, що у нас в салоні є по комплектації. До речі, є безключовий доступ на всіх чотирьох дверцятах. Ось такі S-Line сидіння з ромбовидною прострочкою, шкіра напа, електрорегулювання передніх сидінь з пам'яттю, сліпі зони, преміальна акустика Bose, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, пам'яттю та складанням, датчик світла, датчик дощу. Ось така цифрова панель приладів, пробігу 226 тисяч. Ті, хто знають, що таке 3 літра TDI, знають, що це авто проїде ще стільки ж, помножено на двічі. Є адаптивний круїз-контроль, система контролю та утримання в смузі. У нас чорна стеля, панорамний дах. Клімат-контроль у нас чотирьохзонний, підігрів передніх сидінь, система старт-стоп, парктроніки, кнопка старт-стоп, електроручник, автохолд. Тут керування мультимедією, звісно ж, автомат. Ось такий монітор з камерою заднього виду і передніми задніми парктроніками. Так, S-Line у нас повний, як зовнішній, так і внутрішній. Руль також S-Line з підкермовими пелюстками. Кермо у нас мультимедійне. Давайте поглянемо позаду, що там у нас. Ось такий салончик позаду. Є дефлектори обдуву на задніх стійках і на центральному проємі. Є ось такий підлокітник для задніх пасажирів. Як на мене, ідеальне авто для подорожей всією сім'єю. І багажник у нас також з електроприводом.
Детальніше дізнатися про це авто можна, зателефонувавши нам або написавши у чаті. Покупка можлива за готівку, за безготівку. Також надаємо послуги кредиту та лізингу і можемо обміняти це авто на ваше. Тому чекаємо на ваші дзвінки та повідомлення.